Вітаємо, шановні глядачі, покупці каналу компанії Електромотор, наш сайт elektromotor.com.ua. Сьогодні поговоримо з вами про те, які кроки треба виконати для того, щоб запустити ваш генератор Black&Decker BXGNP3000E потужністю 2,6 кВт, пікова потужність 3 кВт. Перше, що потрібно знати, це про те, скільки вміщається у нас мастило у ваш масляний картер вашого генератора. Місткість даного картеру складає в цій моделі 0,6 літрів. Використовується мастило 10W30 або 10W40 напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів. Як ви бачите, на кожному генераторі є ось такий от щуп. Заливаємо мастило, вкручуємо і дивимося, щоб на щупі у нас по рівень H літера сповіщає про те, що у нас високий рівень мастила, все добре, ми його налили, можемо продовжити далі. Наповнюємо наш бензобак паливом, використовується 92-95 бензин гарної якості. Друзі, слідкуйте за цим, щоб ваш генератор працював вам довго і паливна система працювала довго та надійно, використовуйте якісне пальне. Після цього переходимо з вами на передню панель і переводимо кнопкою Engine Switch у положення On. Переходимо на ліву сторону, де знаходиться наш ручний стартер, дросельна заслонка та подача палива. Переводимо прапорець в даній моделі донизу, це значить, що він у нас відкритий, є у нас підсказка тут. І дросельну заслонку для того, щоб закрити при холодному старті, ми заводимо таким чином, переводимо уліво. Беремо в руки наш стартер, відтягуємо його на таку от відстань, бачите, чуємо, що вже є опір в руці, і пару разів прокачуємо наш двигун, для того, щоб він затягнув масло і трошечки змастився. Після цього, вже з цього положення, коли опір є, заводимо наш генератор. Завели ви його і переводимо потихеньку нашу дросельну заслонку у положення вправо. Повільно ви чуєте, як генератор почне оживати і почне працювати. Ось завдяки такому принципу запускаються генератори. Якщо потрібно вам видавати з нього напругу, є у нас такий селектор, який робить перевмикання на ON. Переключили, і зараз ми можемо переводити з вами вже сюди напругу, підключати ваші прилади. Ось таким чином він уже у вас працює. Щоб його заглушити, переводимо у положення OFF, і двигун у нас глохне, і генератор перестає працювати. Якщо генератор у вас теплий, можете запускати його з положення, коли заслонка вже відкрита. Якщо при холодному старті, при першому, запускаємо завжди з положення, коли він дивиться у нас зліва. Ось така невеличка інструкція для вас, друзі, щоб ви знали, вам було зрозуміліше, як цим користуватися, як це все працює. За такими генераторами можете звертатись в компанію Електромотор на сайт elektromotor.com.ua з нашими робочими номерами телефонів.